Сотні співробітників Google зі штучним інтелектом були звільнені через розбіжності з приводу умов праці. Ціна людського інтелекту, як Google та його підрядники ставлять під загрозу майбутнє роботи в епоху ШІ. В останні роки ми спостерігаємо стрімкий розвиток штучного інтелекту ШІ, який обіцяє революційні зміни у всіх сферах життя. Однак за блиском інновацій часто ховаються темні сторони, що стосуються умов праці та експлуатації людей, що стоять за цими технологіями. Недавня історія про звільнення сотень співробітників Google, які працюють над оцінкою та вдосконаленням продуктів AI, є яскравим прикладом цієї проблеми. Цей випадок стосується не лише скорочення робочих місць, йдеться про дегуманізацію праці та створення системи, де людський інтелект та досвід знецінюються в пошуках автоматизації та прибутку. Суперрейтери та невидима праця ШІ. Робота суперрейтерів та інших оцінювачів ШІ, найнятих Google через підрядні компанії, такі як GlobalLogic, це, по суті, робота з навчання ШІ моделей. Ці люди проводять години, оцінюючи відповіді чат-ботів, переписуючи їх, щоб вони звучали більш природно і правдоподібно, і перевіряючи точність інформації. Це вимагає не тільки лінгвістичних навичок та критичного мислення, але й глибокого розуміння контексту, культурних нюансів та людської психології. Саме тут вступає в гру людський інтелект, той самий, який ШІ поки що не може повністю замінити. Однак, як показує приклад з Google, ця цінна праця часто залишається непоміченою і недооціненою. Умови праці, заробітна плата та гарантії зайнятості залишають бажати кращого. Найчастіше люди, що володіють вищою освітою, змушені працювати за мінімальну оплату, не маючи можливості планувати своє життя і забезпечувати собі гідне майбутнє. Цикл експлуатації, підрядники, аутсорсинг та зникаючі права. Проблема ускладнюється використанням підрядних компаній та аутсорсингу. Google, як і багато технологічних гігантів, вважає за краще передавати частину своєї роботи на аутсорсинг, щоб уникнути прямих зобов'язань перед працівниками та зменшити витрати. Це призводить до складного ланцюга поставок, в якому права працівників часто ігноруються. Підрядники, в свою чергу, прагнуть максимізувати свій прибуток, знижуючи зарплати і погіршуючи умови праці. В результаті ми отримуємо ситуацію, коли люди, що стоять за самими передовими технологіями, стають найбільш уразливими. Вони позбавлені базових прав, таких як стабільна робота, гідна оплата праці, медичне страхування і можливість об'єднуватися в профспілки. Їх праця стає невидимим, їх голос не чути.
Штучний інтелект проти людського інтелекту – неминучий конфлікт. Недавні звільнення в Google демонструють, що компанія не тільки прагне до автоматизації процесів, але й намагається замінити людей ШІ системами. Внутрішні документи свідчать про те, що Google планує використовувати ШІ для автоматичної оцінки відповідей чат-ботів, що може призвести до подальшого скорочення робочих місць. Це викликає серйозні питання про майбутнє роботи в епоху ШІ. Якщо компанії прагнуть замінити людей машинами, то що станеться з мільйонами людей, чиї професії будуть автоматизовані? Як ми забезпечимо гідний рівень життя для всіх громадян, якщо робота стане недоступною для багатьох? Необхідність змін, захист прав працівників в епоху ШІ. Ситуація з Google та її підрядниками – це не просто поодинокий випадок. Це частина більш широкої тенденції, яка вимагає негайного втручання. Необхідно переглянути правила гри і створити систему, яка захистить права працівників в епоху ШІ. Ось кілька кроків, які потрібно зробити. Посилення регулювання аутсорсингу. Уряди повинні запровадити більш суворі правила щодо аутсорсингу, щоб гарантувати, що підрядники дотримуються трудового законодавства та забезпечують гідні умови праці для своїх працівників. Сприяння об'єднанню в профспілки. Необхідно створити умови, які дозволять працівникам об'єднуватися в профспілки і захищати свої права. Компанії не повинні переслідувати тих, хто намагається організувати профспілку. Введення безумовного базового доходу в епоху автоматизації, коли робота стає недоступною для багатьох, безумовний базовий дохід може стати одним із способів забезпечення гідного рівня життя для всіх громадян. Перегляд системи освіти. Необхідно адаптувати систему освіти до нових реалій, навчаючи людей навичкам, які будуть затребувані в епоху ШІ. Створення етичних принципів ШІ. Необхідно розробити етичні принципи, які регулюватимуть розробку та використання ШІ, щоб гарантувати, що ці технології використовуються на благо людства. Підтримка ініціатив щодо справедливої оплати праці. Необхідно підтримувати ініціативи, спрямовані на підвищення заробітної плати і поліпшення умов праці для всіх працівників, особливо для тих, хто працює в сфері ШІ. Прозорість ланцюжків поставок. Компанії повинні бути прозорими щодо своїх ланцюгів поставок і нести відповідальність за умови праці своїх підрядників. Особистий досвід та роздуми. Я спостерігаю за розвитком технологій ШІ з великим інтересом, але і з деякою тривогою. Як людина, яка працює в галузі освіти та консультування, я бачу, як швидко змінюються вимоги до навичок та компетенцій.
У той же час, я розумію, що багато людей не зможуть адаптуватися до цих змін. Мені здається, що ми стоїмо на порозі серйозних соціальних та економічних потрясінь. Якщо ми не зможемо знайти способи захисту прав працівників і забезпечення гідного рівня життя для всіх громадян, то ризикуємо зіткнутися з масовим безробіттям, соціальною напруженістю і навіть конфліктами. Укладення. Історія з Google та її підрядниками – це попередження. Це сигнал про те, що ми повинні переглянути свої цінності і пріоритети. Ми не можемо дозволити собі, щоб у гонитві за технологічним прогресом ми забули про людську гідність і справедливість. Майбутнє роботи в епоху ШІ залежить від нас. Ми повинні діяти зараз, щоб захистити права працівників, забезпечити гідний рівень життя для всіх громадян і створити систему, яка буде служити інтересам всього людства, а не тільки прибутку окремих компаній. Інакше ми ризикуємо втратити не тільки робочі місця, а й саму суть людської праці, його цінність, сенс і гідність. Ми повинні пам'ятати, що ШІ – це інструмент, а не мета. І його використання має бути спрямоване на поліпшення життя людей, а не на їх експлуатацію.